Зеленський переплутав сценарій і прочитав текст Дмитра Мєдвєдєва. Вітаю вас, шановні друзі. Кілька днів тому я вже писав на своєму телеграм-каналі, що в Курській області росіяни почали контрнаступальні дії. Більше того, не просто почали, а вони успішно їх проводять. Вони вже відбили близько десятка населених пунктів, і там е, взагалі дуже погана ситуація для Збройних сил України. Там вже навіть почало формуватися декілька котлів, в які можуть потрапити по декілька сот українських військових. Ну і звичайно, цю ситуацію не міг не прокоментувати нелегітимний президент Зеленський. Але те, що він сьогодні видав, ну це просто шедевр.
Росіяни почали контрнаступальні дії. Це йде за нашим українським планом.
Тобто це все був один великий план – зняти найбойовіші підрозділи з Донеччини, закинути їх в Курську область, просрати десяти, десятки населених пунктів на Донеччині через ослаблену лінію оборони, а далі вихватувати люлей від росіян уже в Курській області, втрачати далі своїх солдат, і все це був один великий план. Саме на це українська влада і розраховувала. Цікаво тільки, а вони донесли військовим, які йшли в Курську область, що саме такий план і буде, що ви спочатку здасте території на Донеччині, а потім вас покладуть в Курській області. А судячи із тих листів, які мені пишуть родини військових, яких відправили в Курську область, то полягло там, на жаль, дуже багато хлопців. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.